Приїхали утром і мені сказали, ми сьогодні вечором вас вивеземо із птицею. Приїжджають десь часів у 5 і кажуть, ви поїхали, а птиця хай остається. Ну, я теж розплакалась, ну, а вони, оказується, її утром на другий день вивезли. І мені дзвонить якась жінка і каже, що ваші індюки аж у Недригайловському районі. Я кажу, слава Богу, то здайте їх людям, кажу, мені вони вже не нужні, я по їх не приїду. Побачили ваш репортаж. Люди з Германії. І сказали, що ми цю бабушку забираємо до себе. Попробую поїхати у Германію. Я всю життя мечтала десь за границею побути. Ніколи ніде нічого не бачила. Ну, якщо хата ціла буде і буде нормально, я вернусь, звісно. Я тільки додому. А якщо ж уже, звісно, хати не буде, куди я вернусь, дітка? Все вже, вертатися мені нікуди.